Всім привіт, з вами Кіріто і. Ой, тьфу. І це восьма серія моїх пригод Терарія. І в нас до хрена просмотров, але ні одного підписчика. Ну де ви? Де ви? Де ви, коли ви так потрібні? Сонечко, сонечко, написало віконечко. Сьогодні обіцяв викопати той метал, і я зроблю це. Прямо зараз піду і зроблю це. І так, от. Всім привіт, з вами Кіріто. Це восьма серія, я вже це казав, да, все, ок. Я казав, я казав. Ага. Ага. Баночка, жльоп, так, желізна кірка. Метал, от він самий такий. Наш метал, який ми так хотіли викопати. В попередній серії ми багато чого зробили. Ми викопали досить багато ресурсів. І в цій серії я планую засікти час. Вот, все. І в цій серії я планую теж добути немало. Немало. Немало ресурсів, того що їх нам треба немало, їх нам треба дофіга, щоб перемогти хоча б першого боса, глаз Кутулху. І нам його треба перемогти, бо з нього випадають супер-мега офігенні речі. І з цими супер-мега офігенними речима можна робити. Ай, пісок. Терарія. Место, где даже песок убивает. Оце в мене пише там, де Терарія. Ви, напевно, цього не бачите. Чи бачите? Я не знаю, походу не бачите. Зелья. Що за зелья? Зелья света. Зелье водного дыхания. Позволяет дышать водой вместо воздуха. Досить корисна штучка, але прямо зараз я її пити не буду. Обана, це золото? Да, ще золото! О, о, о! Все, кірка і меч нам обезпечені. Бо це золото, детка. Да, золото, золото, золото. Блін, ну у мене в реалі якась пруха почалась на золото. Золота і ліхаря. О, то ще й ми. Да ви издеваетесь. Ну, в смысле, ви <laughs> не издеваетесь, ви мені не знаю. Да це вообще круто, я до хрена ресурсів знайшов. Да я хоч в наступній серії. Все, в наступній серії, напевно, будемо вбивати глаз Кутулху. А може і не будемо. Ну, я не знаю, я його вб'ю. Він там, коли він сам може прилетіти, або можна робити для нього призивателя, але для цього треба там. А його знайти. О, там ще золото, <laughs> там ще золото. Да це вообще ништячок такий. Вот ще золото. Все, прямо зараз будемо <laughs> баняшити золоту броню. Ні, перше треба зробити інструменти, там кірку, меч, а тоді вже можна робити броню, і тоді вже можна робити там топор і молот. Оце моя схемка. Така от. Я страшно хочу в туалет.
Я просто не знаю, так почав відео зразу, бо я почав відео зразу, бо мені так захотілось, і навіть не встиг зробити все, що мені треба. Так що, якщо я вже не зможу терпіти, я просто обріжу відео. Я не знаю, на що я це все говорю, я падаю! І тут вода. О, да, це мені повезло, що тут вода. Ай-яй-яй-яй-яй. Зелье света. Баночка, баночка, ХП, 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 відновлюся. Давай, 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 давай. От так от. Так, факел я знаю, що його тут не обов'язково ставити, але щоб я знав, що я вже тут був в цій зоні. О, у мене є дві бомбочки, і в мене закладений ніс. Ох. Угу. О! О! Так, давайте оце от зілля поставимо десь замість другого коп'я. В смислі гарпуна, якщо бути точним. Оба, скелет! Да, вони нам потрібні. Подрывник прийшов! Обана! От щас буде весело. Щас буде дуже весело. Подрывник прийшов. Подрывник — це ніякий не бос, це торговець динамітом, там, гранатами і бомбами. І мені треба крюк, давай. Ти даш мені крюк. Ти даш мені крюк. Крюк, дай мені крюк, дай мені крюк. Дай мені крюк, давай, зараз буде крюк, зараз буде крюк, зараз буде крюк. Ні, нема крюка.
У тебе є дві ці.
Ще треба випити.
То тобі один защиту даю.
Обана. Так. Обана, я там бачу ще метал і планую його викопати. Оба, і я ще бачу отаку от штучку, яка потрібна для лазерного меча. Аметіс. Аметіс. Десь я вже таки чув. Напевно, теж в терарії, коли його копав. О. Малое зелье лечения. Да-да-да. Давай, давай, отак от. Желізна руда, ми зробимо желізну броню і тоді вже навіть желізо не будемо купляти, о, копати. І коли зроблю всі желізні інструменти, як мінімум, тоді теж вже желізо не будемо копати, того що нафіг воно нам тоді здасться.
О, такі ми тварюки. Використовуємо його тільки, коли воно нам потрібне. Давай, давай. Давай, давай, я знаю, я теж можу викопати єсть, а вони досить дорого коштують. Я не знаю, якого кольору я буду робити меч, мені чисто, напевно, все одно, бо я вже робив різнокольорові мечі. Мідь ми не викопуємо. Я надіюсь, тут не вода. Ні, тут досить багато павутини, а вона нам може бути потрібна, того що. Оба ще ці сині штучки я. О! Взагалі, якби. Якщо в мене буде вибір, то я буду робити, напевно, синій меч, бо я робив жовтий і фіолетовий. Синій я ще не робив. Так, сапфіри. Ага. Там ще смарагди всякі є. Давайте мені ще золото чуть-чуть. Ні, шахти дійсно величезні. Супер, мега, супер круті і величезні. Так, ну що ж, давайте візьмемо коп'є і пригнемо в воду. О, вона там грибульки оці, оцей, так би, як він, грибний біом. Ні, грибний біом, це, по-моєму, це от іскаження. Так, давай. Давай, копье, делай свое дело. Давай, давай. О, є. О, ще аметист. Отак от. Так, я час. Ага, час я, наскільки я пам'ятаю, я засік. От так от. Все, хай водичка сюди зливається. О, нет, летюча миш, летюча миш, на тобі. Я її вбив з одного удару. Ага, там скелетон, скелетон, скелетон. Так, от так от. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Все есть. Так, медузка, де мій гарпун? О, цей коп'є. Чого вона його? О, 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 вона як відлетіла. О, вона. Світящаяся паличка, вона нам знадобиться, дуже знадобиться, коли ми будемо. Оба скелетончик, в мене нема крюка. Блін, в мене нема крюка. Давай, може, хоч з тебе випаде крюк, я нічого не бачу, я нічого не бачу. Давай, мри, мри, мри. Мідна монета, а крюк. А крюк! А крюк. Ей, какашка. Так, а це. А, де мій топор? Ми зрубаємо гриб. Сіяючий гриб. Вони, по-моєму, потрібні для якихось зіль. Взагалі мені досить подобається тут варити зілля. Ну, в принципі, тут вони ніякого аж цей. В Майнкрафті вони більш цікаві і морковка.
Так, ована, ована, ована. Так, прокопаємо там вниз, там, пам'ятаю, 100% були печери. О, у мене 18 світящихся палочок. Ні, цього слізня я вже вбивати не буду. Так, все, отак от робимо. І цього слізня мені все одно прийдеться вбити, або він... Це терарія, дітка. Або вбиваєш ти, або вбивають тебе. І скоріше всього зараз вб'ють мене іменно. Га, де мій меч? А! Чувак в шапці! Чувак в шапці! Чувак в шапці! Ні, мене вбили! Мене вбив мертвий шахтер. У мене була золота монетка! Золота монетка! За що? За що? Я так з нею дружив. Ладно, ми зараз підемо в хату і переробимо. Ходи сюди. У мене нема крюка.
Нема.
У мене нема крюка. Око.
Нічого, зато ти зараз зробиш собі іншу броню.
Око. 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 Око.
Лук
У мене насморк. Блін, та скільки вас тут зомбі? Все, валіть от сюди. От, все, я вас всіх буду сюди скидати. Хто наступний? Лузери. А, тут ще один. Все, сидіть там, лузери. А ти ще око.
Це ваше наказання.
Все.
Ти з першого удару вбив тебе.
Відсунься. Ну, відсунься. Отак, мій желізний меч. Туду, туду. О, да, от у мене гід в хаті поселився, у мене поселився в хаті подрівник і торговець, як ви бачите. О, цей насморк мене вже замахав. Я надіюсь, вас його не дуже-дуже голосно буде чути на відео, бо це буде сумно. Так, ага, 19. Ми можемо зробити. Перше я, напевно, зроблю. Я не знаю, що я перше зроблю. Так, 12 ні, на цей і на той мені не стане, так що я ще подумаю, що я зроблю. От ще срібла. О, срібла! Значить, я зроблю, напевно, все-таки золоту кірку в першу чергу. І так, желізо. От желізо, желізо, желізо. Да, от все, у нас купа прям ресурсів. Ми ресурсовий магнат. Так, давайте, значить, зробимо в першу чергу золоту кірку. Все, золота кірка в нас є. Ми можемо зробити штрикальний золотий меч. Але ліпше я зроблю срібний меч.
Простий срібний серебряний. Ой, та, серебряний меч. Ага, я можу зробити железный шлем. Ну, давайте забадяжим железный шлем. Вот, все, так от. Все, ми виглядаємо круче. І давайте сюди його поставимо. І зараз продамо все, що нам нафіг не потрібно. Ходи сюди, торговець. Торгувати ми будемо з тобою. Ох. Ніби копілка не.
Шлем тобі
Так, все, ти взліт, тихо сиди. На тобі. Так, кандали. Аметіс. Кожного по 10 і вистачить. Більше не потрібно. Пісок не продам, бо він безплатний. Я безплатно нічого не віддаю. Кірка. Все-таки дешеве досить так. Молот. Ага, молот. Ще можна буде зробити якісь срібні інструменти. У мене вже є срібний меч. Так, що ще мені не потрібно? Срібна руда ні. Золотої чуть-чуть руди ні. Все, ні, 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 ні. Та все, в принципі, все, що мені не потрібно, я попродав. Так, ага. Тепер, ага, ще можна зробити. Так, от, топор. Я можу якийсь ліпший топор робити? Ні, я можу робити тільки простий меч і штрикальний меч. Лук. Я зроблю золотий лук. Отак от. Все, я зробив золотий лук. Як ви думаєте, я вже зможу вбити глаз Кутулху? Це вроді би самий слабкий бос.
Думаю, зможеш. Я думаю, що зможеш.
Чи все-таки ще нам сидіти в шахті і готуватись, поки він сам не прийде? Ну, я навіть не знаю, скільки у нас до кінця відео. 3 хвилини. Так, блоки сюди. Пісок. Так от. Так от. Все, більше ніяких блоків нема.
Тільки ще одну.
Так, от, ага, тут у нас всяка фігня, типу паутинки. А тут у нас буде всяка фігня, типу рослин, да? А з ресурсами ще сундука нема? Нема. А от жаль, жаль. Що я не зробив такий сундучок. О, щось мене так ніс заклало. Так, а мені інтересно, як крафтиться. Як крафтиться. Обана!
Пішов
Лесопилка. Оце то, що нужно. Все, в нас є лісопилка. О, да. Так, ми її поставимо.
Отут от. Все, а тут ми вже зробимо. Оп, стоп. Отаку от штучку, а її ми поставимо в себе в кімнаті. Отут от все, да, ми робимо ткань, 4 ткані, ми можемо робити флажочки. Але флажочки мені не треба. У мене ще десь був в сундуку сундук з павутиною. Давай, давай. Другий чи перший, другий. От так от, все, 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 все. О, давай, давай. Обана. Та-та-та, давай, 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 давай. Обана, на-на-на. Як це називається? Шовк, шовк. Обана-на-на. Так, і мені здається, дерево не стане на ліжко. Якщо не стане обана, я можу робити китайський фонарик. Може бути розміщен. Але я думаю, що мені китайського фонарика не треба. Мені треба якийсь хоча б на уровні європейського. <laughs> Я прям Петросян. Так, от серебряний меч і золотий лук. В принципі, я думаю, і. Ай, золота кірка, я вже можу купати. О, тьфу, що я роблю? Ось цей демоніт, от. Щоб треба ліпші інструментики зробити. Отак от. Угу. Рубаємо побільше дерева, бо я вже хочу зробити кроватку. Кроватку, кроватку. Ладно, я думаю, поки що мені цього дерева вистачить. Може, ще й лишиться, бо я нарубав <laughs> 68 дерева. Так, а ну, це все геть звідси. Так, що це за бур'яни повиростали тут, блін? Тільки з'явилися вже на подвір'ї бур'яни, ні? Мені треба травки, мені не треба бур'янів. Ну, ще там бур'яни. Та то якийсь капець. Кровать! Я зробив кровать! Та-дам, там, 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 там.
Травки якісь
Там. Так от, так от. Тьфу, не тим боком. Де моя кровать? Все, і ми тепер будемо спавнитись. Ну, стався. О, все. Все, точка спавна установлена. Ві! Ві, ві. Вот, і якраз час минув. Все. Всім папа, з вами був Кіріто. Ми зробили ліжечко, супер круте, точка спавна установлена. У-у-у. Ми зробили супер круте ліжечко. Не забуваємо підписатися на нові відео. Обов'язково підписатися на нові відео. Обов'язково, я вам ще раз кажу, обов'язково підпишіться на мої відео. Ну, будь ласка, тільки з жалості, я не знаю. Ну, першим підписчиком будьте, будь ласка.
І ви зможете пограти зі мною на моєму сервері Майнкрафт разом з нашим талісманом Дімою. Да, з Дімою. І додавайтесь в групу, яка буде внизу. Тут, внизу, в описанні. Будь ласочка. Всім па-па!